За підтримки благодійного фонду Павла Якименка «Твій Харків», а також наших міжнародних партнерів з китайської провінції Хайлунцзян, ми передали до місць компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб всю необхідну побутову техніку. Зокрема, це п'ятдесят п'ять холодильників, вісімдесят сім пральних машин та по шістдесят п'ять чайників, мікрохвильових печей та прасок.
Ми приїхали з міста Вовчанськ. Дякуємо за доставлені волонтерам стиральну машинку, холодильники. Ми сюди приїхали двадцять четвертого січня. Ми знаходилися вдома, покуда в нас не був прильот. Дома діти були дуже злякані і все заради дітей прийшлось виїхати.
Евакувалася вместе зі своєю сім'єю. До речі, дякуємо за цю техніку нашому фонду. Це допоможе дуже, особливо, я думаю, сім'ям з дітьми.
У нас в двох гуртожитках живуть В П О. Це в цьому гуртожитку тут сто тридцять чоловік і за другою адресою там сто сімдесят. Взагалі біля трьохсот чоловік мешкають у нас зараз. Також до нас звернулися і ректор підписав ще заявку на сто сімдесят чоловік, тобто щоб взагалі у нас було біля п'ятисот чоловік В П О.